Дуже рідко я загинаюсь на брусах. Так, щоб я не міг зробити. Тіло просто моментально забилось і все, повністю наступив відказ. Всім привіт! Сьогоднішнє відео це про те, як потренуватись швидко, коли у вас немає часу, потренувати весь верх тіла. Тобто ми не будемо виділяти якусь певну групу м'язів. І також для додаткової мотивації це тренування буде у вигляді челенджу. Тобто тут ви зможете випробувати себе у тому, скільки кіл ви зможете закрити саме даного підходу. Тож, робити я буду дві самі прості вправи. Одну на спину, тобто підтягування, і одну на грудні м'язи, тобто віджимання на брусах. Працювати я буду в EMOM, можна сказати, що в EMOM, тобто я кожні 2 хвилини буду закривати 7 підтягувань і 14 віджимань на брусах. Відповідно, коли я закриваю перші 2 хвилини таку кількість, наступну хвилину я збільшую підтягування на 2 і відповідно на 4 віджимання на брусах. Тобто віджимання на брусах завжди має бути в 2 рази більше. І бажано дійти до 15 підтягувань і 30 віджимань на брусах. Ну або вже більше, якщо ви можете тягнути. Тому погнали пробувати. Я ж для того, щоб це тренування було більш цікавішим, сьогодні буду це все робити з ось такою гирею. Гиря важить 24 кг, тобто тренування дійсно буде важким і дійсно цікавим. Ставлю таймер на 120 секунд. Залишаю собі 15 секунд для того, щоб надягнути на себе гирю. І починаємо 14, 7 підтягувань, 14 віджимань на брусах, а далі будемо по ходу розбиратись. Техніка 100% буде нечистою, тому що це важке тренування. І я раніше робив подібний челендж, але з власною вагою. І раніше з власною вагою я доходив до 15 підтягувань і 30 віджимань на брусах. І це було дійсно важко. А сьогодні я буду це робити з вагою. Погнали! Так, час пішов, там вже 6 секунд затримки, ну нічого страшного. І відразу на бруси. Фух. З гирею ходити не дуже зручно, але я би міг би теоретично робити це тренування з жилетом, та я би хотів би це тренування більше поширити в маси. І не в багатьох людей є жилет, та й з жилетом насправді 20 кг, який у мене є, на мою думку, це тренування буде важче. Тому що жилет, він не дає можливості змістити центр маси тіла у віджиманнях на брусах, так само не дає можливості задати мінімальний дриг на підтягуваннях. І це реально важче, навіть з меншою вагою. Ну і він постійно знаходиться на нас, там отак присісти не вийде.
Враховуючи те, що час перерви зараз доволі невеликий, доволі великий, є час, щоб відновити дихання, але з кожним наступним підходом цей час відпочинку буде зменшуватися, час підходу буде збільшуватися. І це суть цього підходу і цього комплексу. Відразу пишіть у коментарях, скільки у вас вийшло кіл закрити, якщо ви пробували. Це може бути з власною вагою, це може бути з якоюсь додатковою вагою. Погнали, 9, 18. Фух. Ну, вже відчуваю, що важче. Фух. Що можу сказати? Буде цікаво. Знову ж таки, враховуючи це тренування одним кадром, я навіть не думав, про що я буду говорити. Та й думаю, що далі розмов буде не дуже багато, тому що реально важко виконувати підхід. До речі, щодо гирі, хто хоче собі ось таку класну гирю, у посиланні під відео ви можете перейти на інстаграм-сторінку виробника і по промокоду LYTVYN отримати 10% знижки на замовлення гирі. Ціни там доволі адекватні, гирі є цікаві, там є багато різних варіантів, виглядів, тому пробуйте. Блін, щось багато часу відпочинку, мені скучно. <laughs> Я щось думав, що воно буде важче. Ну нічого, побачимо, як будуть наступні кола йти. Погнали.
Фух. Так, хвилина перерви. Нормально, в принципі. Зараз приблизно 7 година, останній раз я їв в другій, і це реально відчувається. Тренування на голодний шлунок — це доволі цікава штука, тому не рекомендую, якщо маєте можливість поїсти, їжте. Сил дійсно не вистачає. Звучить як виправдання, але фух. Реально скучно. <laughs> Напевно, що буду перезнімати, робити більшу кількість часу. Побачимо, як зараз піде. Ні-ні, побачимо. Погнали. Фух.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow.
26. Фух. Скучно, не скучно, а збільшення кількості повторень вбиває. Фу. Так, 15 і 30 і завершую сет. Фух. 12 хвилин. Я вже забитий. По суті, виходить по 6 робочих підходів. Чи по 5. На кожну групу м'язів. 7, 9, 9, по 5. По 5 робочих підходів на кожну групу м'язів. І це доволі багато, як для одного тренування, як для додаткової ваги і як для 12 хвилин. Фух. Ну що, погнали, останнє.
15 не буде. Це щось на грані жорсткого. 14,5. Бляха, 30 віджимань. Все. Якось так. Наступний раз піду на пілатес. Фу. З тими тренуваннями. Фу. Що я можу сказати? Дуже рідко я загинаюсь на брусах. Так, щоб я не міг зробити. Тіло просто моментально забилось і все, повністю наступив відказ. Чи можу я сказати, що це на всі 100% ефективно? Під сумнівом. Тобто далеко на таких тренуваннях не заїдеш, бо перше, можна посадити нервову систему, по-друге, можна посадити серцево-судинну, але як варіант перебитись, коли немає часу, то тут буде максимум ефекту. Звичайно, що при максимумі зусиль і при мінімумі часу. Надіюсь, це відео для вас було корисним та цікавим. Я не готувався до цього відео, не знав, що толком говорити, але це тренування одним кадром. Тому якось так. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо відео було цікаве. Підписуйтесь на канал та пробуйте челендж. І пишіть, скільки у вас вийшло. Всім гарного вечора.